Зараз, як кажуть, йде війна дронів, і тому саме головне – це дрони. Я задоволений тим, що я в своїх 77 років, я ще працюю, працюю і сподіваюся на те, що дасть Бог мені трошки здоров'я, і я доживу до нашої перемоги. Я закликаю вас, незважаючи на втому, незважаючи на все, допомагати нашим військовим і підтримувати їх в нашій боротьбі за незалежність нашої України.
Херсонський волонтер Григорій Янченко з 2014 року допомагає Збройним силам України. Займається він цим і зараз. Сьогодні маємо можливість поспілкуватися з паном Григорієм особисто. Вітаю вас!
Доброго дня!
Знаю, ви організували своєрідне турне волонтерське містами України. Як виникла така ідея?
Ну, як виникла? Це просто стало як необхідність. Чому? Тому що коли ти знаходишся в одному місці постійно, донати стають все менше, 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 і цих донатів не вистачає для того, щоб допомагати нашим військовим. Тому в мене виникла ідея просто мандрувати по містам України. Ну, друзі називають це, як кажуть, турне. Але кожний раз турне це складається із трьох міст. Потім я від'їжджаю на схід, і те, що я зібрав за 3 тижні, я відвожу, перетворюючи це все на речі, які потрібні нашим військовим, і везу на схід. Ну, зараз, як кажуть, йде війна дронів, і тому саме головне – це дрони. Це дрони – основна зброя для боротьби з російськими військовими, з російськими дронами. Донатьте, будь ласка. І чим більше буде донатів, тим ближче буде наша перемога. От. Чому? І от починаючи із Закарпаття, із Прикарпаття, із Буковини, Галичини, Луцьк, Рівне, скрізь, скрізь, скрізь люди донатять. І крім того, ще в мене і така ідея виникла, крім того, що я збираю кошти на донати, я іще і відвідую історичні місця, культурні місця. Зустрічався в культурному масштабі у Івано-Франківську з Іво Бобулом. Потім зустрічався з Златою Огнєвіч, в Ужгороді з ансамблем «Козаки Systems». Ну, дуже багато всяких, але збагачуюсь і культурно, і історично, і крім цього всього, саме головне – це донати, донати, донати. Мені приємно те, що люди з інших районів, міста приходять і говорять, що ми прийшли спеціально для того, щоб задонатити не безпосередньо вам. Ми знаємо, що ви людина, яка все робить тільки для перемоги. І тому мені дуже приємно, дуже мене це спонукає для подальшої роботи.
Тобто це такі зараз основні потреби наших захисників.
Основні потреби – це дрони, старлінки для підсилення інформаційної мережі і так далі, і так далі. 3 міста – це 3 тижні, і четвертий тиждень у мене відводиться для поїздки на схід. Я проїхав 18 міст, от, і Одеса – це вже 19, 20, 21, це буде Кропивницький, Миколаїв.
Угу.
На прапорі написано міста, в яких я вже побував, і в кожному є підпис мера міста.
Як взагалі реагують люди в різних містах? Чи підтримують вони вас?
Я задоволений всіми містами, люди з задоволенням, люди з таким ентузіазмом, тобто кидають гроші. Я просто в шоці від того. Я ніколи не думав, що моє відвідання цих міст буде таким продуктивним. Тому я дуже вдячний всім жителям України, всім жителям міст, які я відвідав. Я низько вклоняюся людям за те, що вони допомагають, за те, що вони не втомилися від цієї допомоги. Буває інколи і зустрічаються деякі люди, які дуже відносяться до цього пасивно, але це якась значна меншість. Я задоволений своєю роботою. Я задоволений тим, що я в своїх 77 років, я ще працюю, працюю і сподіваюся на те, що дасть Бог мені трошки здоров'я, і я доживу до нашої перемоги.
Де знаходите сили, от наснагу, здоров'я, щоб якось самоорганізуватися для таких подорожей? Все-таки вони непрості.
Ти їздиш і потягом, і автобусом, і маршруткою, і все це десь допомагають, десь не допомагають. Але переборюючи всі незгоди, всі тяжкість цих поїздок, все рівно Ти розумієш, що на передку там іще складніше. І цим ти, як кажуть, надаєш собі сили, розуміючи, що там дуже складно. І це тебе надихає на більш продуктивну роботу, на те, що потрібна ця робота. І, як кажуть, все робиш для того, щоб допомагати.
Відомо, що ви, перебуваючи в Херсоні під час окупації, також продовжували допомагати нашим військовим. Наскільки це було небезпечно? Чи розшукували вас російські військові?
Ви розумієте, Херсон – це, як кажуть, поїздка по Дніпровському ринку, по місту Херсону. Це вже історія. Коли я приїжджаю в різні міста, і вони, всі люди це відео бачили, і вони мене часто запитують. Ну, я що хочу сказати, було страшно. Страшно було. Чому? Тому що не страшно тільки тому, хто просто лежить вдома на дивані і нічого не робить. А якщо ти робиш щось, якусь роботу, то це завжди небезпечно. Тому, коли вранці ти виїжджаєш на роботу, тобто на маршрут на свій, який ти собі, як кажуть, проложив, завжди, завжди це небезпечно. І коли ти виїжджав, ти завжди виїжджав, як кажуть, як на мінне поле. Чому? Тому що ти знав, що ти виїжджаєш, а повернутися ти можеш і не повернутися, тому що можуть тебе забрати, можуть тебе... Я не стільки боявся орків, скільки я боявся своїх колаборантів. Чому? Тому що, ну, вони знали все про мене досконально. Тобто знали, для кого я збираю, що я збираю, чому я збираю і куди я вожу. І плюс до цього всього знали, де я проживаю. 22 числа прийшли орки, зламали двері з одвірками, з усім, і шукали мене. А чому мене не брали до цих пір? Я потім тільки зрозумів, що 24 вересня повинен бути був референдум, і вони хотіли мене, тримали для чого, щоб потім мене під час референдуму зазняти на відеокамеру, що я голосую за, і призиваю херсонців всіх, щоб вони проголосували за приєднання Херсонщини до Російської Федерації. Вони хотіли зазняти це на відео і потім показати це все в Росії і на окупованих територіях України. Але це їм не вдалося, і я якраз 19 вересня я виїхав на Запоріжжя.
От, ну, я скажу, що я досить легко проїхав, хоча через 4 блокпости дуже небезпечні і дуже жорсткі. Були там, висаджували, перевіряли все. Із 14, ну, 4 було таких дуже жорстких. Але проїхав. Проїхавши, я зупинився в Запоріжжі. Мене зустріли там, як кажуть, волонтери запорізькі. Ми з ними перетиналися на передку, і вони мене знали, тому мене прихистили у себе в волонтерському центрі «Солдатський привал». І я на цей час там, як кажуть, і проживаю. Хоча із місяця в місяць я проживаю там десь 3-4 дні всього, тому що інший час у мене просто мандрую я по всіх містах України.
За весь час повномасштабного вторгнення скільки вдалося зібрати грошей на допомогу Збройним силам?
Ну, якщо за весь час із 2014 року я зібрав більше 8 мільйонів, ну, ви розумієте, 4,5 я зібрав у Херсоні, а все інше вже тут. Тобто десь 4 мільйони це за 2 роки.
Що вас взагалі надихає на вашу справу?
Що надихає? Те, що я українець. Я вам скажу так, мене завжди питають, це питання задають, і я відповідаю таким чином, що в мені об'єдналося 3 види крові. Українська, бендерівська і хохляцька. І в результаті отримали те, що маємо. От все.
Багато людей кажуть, що вони втомилися від війни і менше допомагають Збройним силам. Що ви хочете їм сказати? Де цим людям можна шукати натхнення?
Ви розумієте, чим більше ви втомлюєтесь, тим легше оркам завоювати вас. Чим більше ви втомлюєтесь, тим ближче той час, коли вас як нації не стане. І це мені надає сил. І вам і потрібно всім вам на це зважити. Чому? Ви розумієте, прийдуть орки, ви, мабуть, чули про Бучу, про Гостомель, про міста, які вони окупували. От Бахмут, Мар'їнка, ну от всі міста, які вони Як кажуть, знищують все. І незважаючи, що ти напишеш на лобі, що ти руський, що ти снаряд прилетить, все рівно. А прилетить все рівно, неважливо, хто ти, що ти, він все рівно уб'є. Тому я закликаю вас, незважаючи на втому, незважаючи на все, допомагати нашим військовим і підтримувати їх в нашій боротьбі за незалежність нашої України.
Дякую вам, що поспілкувались, що виділили час, і дякую вам від усіх нас, від усіх українців, від всіх херсонців за вашу справу.
Слава Україні!
Героям слава! Нагадаю, з нами в студії був херсонський волонтер Григорій Янченко, відомий як Дядя Гриша.